Привіт усім! Сьогодні поговоримо про Blender чотири три і найбільші оновлення стосуються Grease Pencil, вузлів геометрії та скульптингу. Але, як і завжди, покращення відбулися всюди. Це Алея Діаґон, і в цьому відео я розповім про все нове у Blender чотири три. По-перше, модифікатор Bevel Weight тепер може використовувати різні Edge Weight атрибути для Bevel Weight. Це означає, що тепер ви можете мати кілька модифікаторів, які використовують різні ваги. Для складних hard surface об'єктів або для загострення підрозділених поверхонь це допоможе вам покращити недеструктивний підхід. Це також означає, що ви можете керувати фасками за допомогою вузлів геометрії, навіть якщо там ще немає вузла Bevel. Чи ви знали, що слоти матеріалу меша можна призначити не тільки об'єкту, а й даним меша? Це дає змогу назначити екземплярам різні матеріали. Тепер у версії чотири три, якщо у вас таке налаштування, команда Copy Material to Selected зберігає зв'язок між об'єктами. Коли справа доходить до E E V розгортки, є деякі випадки, коли операції на основі Angle Based та Conformal можуть призвести до занадто великого розтягування. Нова опція Minimum Stretch має на меті покращити це в деяких ситуаціях. Вона чудово підходить для складних поверхонь, які потрібно вирівняти, або коли ви не хочете робити забагато швів. Робота з пензлями для скульптингу та текстурування стала зручнішою. Пензлі стали асетами, які можна використовувати між різними бленд-файлами. Це означає, що ваші улюблені кастомні пензлі тепер завжди будуть поруч і вам не доведеться імпортувати їх у кожен проєкт окремо. Тепер замість всіх пензлів на панелі інструментів ми маємо тільки основні типи інструментів, а усі базові пензлі для цих інструментів перебувають на полиці активів. Ви можете легко вибрати пензлі навіть без полиці, клацнувши піктограму пензля в налаштуваннях інструмента або скориставшись гарячою клавішею Shift-Space. Усі параметри для базових пензлів були покращені на основі відгуків користувачів, тож ви побачите, що досвід ліплення стане набагато приємнішим, ніж був раніше. Скульптинг також став швидше, розробники оптимізували код. Вхід у режим скульптури тепер до п'яти разів швидший, а обчислення пензлів стали приблизно у вісім разів швидшими. Також у режимі ліплення оператор розміру вокселів тепер за замовчуванням працює у відносному режимі. Інструменти ласо тепер мають опціональну стабілізацію штрихів. Полілінію тепер можна завершити подвійним кліком. Маска ліплення тепер доступна в інструментах вузлів, а також додано нову маску з оператора Boundary для зміни значень маски на основі меша або фейссетів. Настав час для екскурсії по новим інноваціям вузлів геометрії.
Від захопливих нових вузлів, які приносять з собою свіжий набір потужних можливостей, до групи знайомих вузлів, які зазнали деяких змін у функціоналі. Тож, давайте розмотаємо цей клубок. Спочатку зазирнемо в зону For Each Element, де вузли оцінюються кілька разів, так само, як і в зонах симуляцій та повторень, які ми вже знаємо. Але тут оцінка відбувається один раз для кожного вибраного елемента. Наприклад, я можу взяти ці кубики і для кожної грані створити криву лінію, використовуючи положення і нормаль цієї грані як початкове положення і напрямок. Потім, перетворивши криву кожної грані в десять точок, я можу накласти на них сфери, масштабовані за відстанню між вихідною гранню і точкою. Виходи кожного з елементів автоматично з'єднуються разом і виводяться з нижнього зеленого гнізда. Другий роз'єм тут виводить оригінальну геометрію. Тут також є цілочисленний сокет, який дає нам індекс кожного елемента. Варіацію цього нововведення було також додано в зону повторень, де новий ітераційний роз'єм тепер видає нам номер кожної ітерації. Прапорець Skip в зоні симуляції прибрали, і це на краще. Новий вузол Math Integer дозволяє виконувати математичні дії безпосередньо з цілими числами, а у його меню є як звичні для нас операції, так і ті, що треба загуглити. Окрім того, додалися вузли Matrix Determinant і вузол Hash Value, який може хешувати різні атрибути ціле число. А ось зміна, що впливає на декілька вузлів. Сокети введення рядків було розширено, щоб максимально використати ширину вузла. А лейбл тепер відображається як placeholder. Все це робить зручнішою роботу з довгими рядками. Далі у нас іде новий вузол SetGeometryName. Він дозволяє нам називати наші екземпляри так, щоб ми знали, хто є хто у таблиці. Тоді як ця нова область показує нам, яка геометрія використовується в якому екземплярі. Це значно спростить роботу з екземплярами. А тепер перейдемо до нових вузлів Gizmo. Це щось принципово нове, тому що ці вузли створюють Gizmo прямо у в'юпорті. Gizmo, якими можна маніпулювати, щоб змінювати входи вузлів геометрії, як, наприклад, цей на вузлі Grid. Ми не підключаємо Gizmo безпосередньо до входу, але до вузла Value, який під'єднуємо до Gizmo. Це створює новий акуратний тип з'єднання, який означає, що вузол Value контролюється Gizmo, що підключений до вузла Grid і контролює його розмір по вісі X.
Коли я відпускаю мишку, гізмо повертається у вихідне положення. Ми можемо підтримувати його положення, створивши двосторонню залежність, де змінене значення впливає на позицію гізмо, а позиція гізмо впливає на value. Трансформація нашого вузла Grid не трансформує наш гізмо автоматично. Ми повинні сказати йому, щоб він це зробив. І ми можемо сказати йому це, приєднавши його до Grid. Всі три вузли гізмо працюють принципово однаково, а зв'язок між значеннями є великою новою ідеєю, яка, я впевнений, знайде собі купу застосувань. Далі. Таймінги вузлів стали точнішими. Бейки, тобто випічку, тепер можна пакувати у файл Blender, і вони пакуються за замовчуванням. Тепер кілька слів про попередження. Групові попередження. Тут я маю вузол Mesh Circle всередині групи з інпутом, приєднаним до його вершин. Якщо є помилка з вузлом всередині групи, ми вже отримуємо попередження для цієї групи. Але тепер ми можемо налаштовувати ці попередження за допомогою вузла попереджень Warning. І ми можемо використовувати його булевий вхід, щоб визначити умови, за яких буде показано попередження. А у полі Message можемо задати текст попередження. Це попередження про помилку, але є також попередження про попередження та інформаційне попередження. Вузол попередження виконується, якщо група його містить і якщо ця група знаходиться всередині інших груп, всі типи попереджень за замовчуванням надсилаються назовні. Хоча новий параметр Warning Propagation дозволяє нам контролювати це для кожного вузла окремо. І нарешті у цього вузла є булевий вихід, який можна використовувати для підключення до вузла Switch, який змінює геометрію виводу, щоб у вікні перегляду було дуже чітко видно, що щось пішло не так. Blender чотири три поставляється з абсолютно новою версією Grease Pencil, і він тепер підтримується вузлами геометрії. Багато з наших улюблених вузлів кривих, таких як ця крива Trim, тепер працюють з геометрією Grease Pencil. Це відбувається тому, що вузли геометрії дивляться на об'єкт з Grease Pencil і бачать криві, що організовані шарами. І якщо ми подивимося на електронну таблицю, ми теж їх побачимо. Для керування цими шарами створено новий вузол Merge Layers. Це важливий інструмент оптимізації. Він об'єднує шари за назвою або ай ді групи. Щоб зробити геометрію Grease Pencil сумісною з усім, чим є криві, ми можемо конвертувати її туди і назад за допомогою цих двох вузлів – Grease Pencil до кривих і криві до Grease Pencil. За допомогою останнього ви також можете згенерувати геометрію Grease Pencil з нуля.
Коротше кажучи, тепер Grease Pencil охоплений вузлами геометрії, а це означає, що з його допомогою ми можемо робити дуже багато процедурних речей. Наприклад, використати його для симуляції цих прудких черв'ячків, які працюють на спільну мету. Ось і все, що нового у вузлах геометрії в Blender чотири три. Тепер переходимо до анімації і ригінгу. Що стосується анімації, то редактор властивостей тепер має панель анімації для будь-якого блоку даних, що підтримує анімацію. На ній ви можете вибрати, яку дію застосовуватиме меш, об'єкт, світ чи будь-що інше, що ви анімуєте. Базову тему траєкторії руху тепер можна встановити у налаштуваннях. Також в налаштуваннях індикатор автоключів тепер забарвлений у червоний колір, коли він увімкнений, для більшої наочності. Під час вставки нових ключових кадрів з усіх інших ключів виділення буде знято. Це має забезпечити зменшення кількості випадкових трансформацій під час швидкої роботи в редакторі експозиції Dope Sheet та редакторі графів. Селектори кісток у редакторі властивостей тепер мають селектор піпетку, щоб ви могли легко вибирати їх у сцені або в аутлайнері. Grease Pencil у Blender було повністю переписано для версії чотири три. Основною метою цієї третьої версії Grease Pencil було покращити продуктивність та краще інтегрувати його об'єкти до решти об'єктів Blender. Першою частиною цього є інтеграція з вузлами геометрії, про яку я вже згадував. Поєднання сили процедурності з красою ручної ілюстрації має призвести до дивовижних робіт від спільноти в найближчі місяці. Ця нова система також має кілька нових функцій. Тепер ви можете групувати шари разом для кращої організації і легкого керування видимістю. Спадне меню шарів в режимі малювання переїхало на верхню панель. Так само, як і у випадку зі скульптингом, пензлі Grease Pencil тепер використовують нову систему ресурсів для пензлів. Інструмент гумка тепер дозволяє чисто стирати штрихи в будь-якому місці, тому що він може створювати нові точки на частинах, до яких торкається, тоді як раніше він міг лише видаляти існуючі вершини. Тепер ви можете встановити радіус пензля у пікселях відносно вигляду або у відповідних одиницях сцени. Опція Simplify тепер вимірюється у пікселях екранного простору, а не в одиницях простору світу. Активне згладжування для зменшення тремтіння було переписано і має стати точнішим і менш плаваючим. Інструмент обрізання тепер може виконувати кілька обрізань одним рухом.
У режимі редагування з'явився новий інструмент градієнта заливки, за допомогою якого можна регулювати градієнти заливки в активному матеріалі. Коригування шарів тепер виконується перед модифікаторами, а не після них. Операції з Grease Pencil тепер є багатопотоковими, коли це можливо, що має призвести до значного підвищення продуктивності у важких сценах. Майте на увазі, що існує пряма сумісність з Grease Pencil версії три, але немає зворотної сумісності. Тому, якщо ви збережете файл Grease Pencil у Blender чотири три, ви не зможете використовувати об'єкти, створені за допомогою цього Grease Pencil у Blender чотири два або більш ранніх версіях. Але все, що було збережено у Blender чотири два або більш ранніх версіях, можна без проблем імпортувати у Blender чотири три. Також варто знати, що деякі функції не перейшли до нової системи, зокрема товщина штрихів на екрані, хоча можна відтворити той самий ефект за допомогою вузлів геометрії. Порядок виділення для інструмента інтерполяції в режимі редагування більше не працює так, як раніше. Напрямні для малювання наразі вилучено, але їх планують повернути пізніше. А редагування штрихів як кривих Без'є тепер працює лише якщо встановити тип штрихів як Без'є. А тепер поговоримо про зміни у рендерингу та покращення роботи з матеріалами, які було введено у Blender чотири три. По-перше, у Blender чотири три додано більше фазових функцій до вузла Volume Scattering. Додали режим Henyey-Greenstein, що дозволяє отримати більш детальну об'ємність. Вони налаштовані для різних середовищ і тому мають дещо різні поведінкові характеристики. Наприклад, Рейлі призначений для атмосферного або небесного розсіювання, Fournier-Forand для підводного середовища, Drain для міжзоряного розсіювання, а Mie розсіювання найкраще підходить для імітації хмар і туману. На відміну від атмосферного розсіювання Рейлі, яке впливає на крихітні частинки та короткі довжини світлових хвиль, розсіювання Міє зачіпає більші частинки, такі як краплі води, і хвильову поведінку, характерну для хмар і туману. Наразі вони підтримуються лише у Cycles. Давайте швидко розглянемо приклад, який підходить для порівняння розсіювання Хеньє-Грінштайна у чотири два з новим розсіюванням Міє у чотири три, яке підходить для туману та хмар. Хмарний покрив у сцені – це реальна геометрія з певною товщиною, до якої застосовано об'ємне розсіювання Volumetric Scatter. Тепер, якщо ми перейдемо до чотири три і використаємо нове розсіювання Міє, ми отримаємо ось це. І це досить велика різниця, чи не так? З цією простою підводною сценою давайте порівняємо візуалізацію з чотири два з новою опцією Fournier-Forand, який спеціально налаштований для підводних сцен І отримуємо ось це. Далі новий тип панорамної камери під назвою Центральна центрична був представлений у відповідь на запити художників, які працюють над архітектурними візуалізаціями. Цей тип камер має можливість попередньої візуалізації важких елементів екстер'єру без вертикальних спотворень. Це підходить для накладання на циліндр, що оточує сцену. До версії Blender чотири три існувало два способи створення дифузних поверхонь: за допомогою параметру BaseColor шейдера Principled B S D F або за допомогою шейдера дифузного забарвлення Diffuse B S D F. Однак кожен метод використовував різний алгоритм розсіювання. У Blender чотири три Principled B S D F тепер містить повзунок дифузної шорсткості. Цей повзунок дозволяє користувачам переходити від старішого дифузного алгоритму Lambertian до більш фізично точного дифузного алгоритму Орена Нейера. Алгоритм Орена Нейера краще апроксимує дуже шорсткі розсіяні поверхні, такі як бетон, цегла, груба деревина, каміння та пісок. Значення за замовчуванням, яке рівне нулю, зберігає вигляд дифузного матеріалу, створеного у попередніх версіях Blender. Окрім того, алгоритм Орен-Нейер було оновлено, щоб бути енергозберігаючим і враховувати розсіювання на мікроскопічному рівні. У Blender чотири три з'явився новий вузол Metallic B S D F. Він містить два режими. Перший режим тонування F вісімдесят два Tint. Це алгоритм, який наразі використовується Principled B S D F, коли він встановлений у режим Metallic. Налаштування F вісімдесят два Tint є дружнім до художника, дозволяючи просто встановити колір для металу. Це дуже корисно для створення широкого спектру металевих поверхонь. Другий режим Physical Conductor. Він розроблений з використанням точних лабораторних вимірювань комплексного показника заломлення для кожного каналу R G B. Використовуються два параметри – показник заломлення I O R та коефіцієнт екстинкції. Це дозволяє вузлу генерувати дуже точні зображення металевих поверхонь. EEVEE не підтримує безпосередньо режим Physical Conductor, однак якщо ви налаштуєте і використаєте його з EEVEE, шейдер перетворить його у приблизний еквівалент F вісімдесят два Tint. Майте на увазі, що це наближення може бути не таким точним, як при використанні Cycles. Якщо ви хочете дізнатись більше про Metallic B S D F, ви можете знайти відео на каналі Christopher три D. У Blender чотири три також було додано нову функцію балансу білого. Трансформація вигляду тепер підтримує балансування білого для відрендереного зображення як частину системи керування кольорами. Балансування білого рухає кольори вздовж синьої червоної вісі та зеленої пурпурової осей. Це дозволяє змінювати тональність зображення, щоб зробити його теплішим або холоднішим, або більш зеленим чи більш пурпуровим за тоном.
Це важлива функція для архітектурних візуалізацій, де може використовуватися дуже тепле внутрішнє освітлення, що може призвести до надто жовтого рендеру. Баланс білого дозволяє регулювати загальну тональність без необхідності змінювати освітлення або знову рендерити зображення. Детальне відео по балансу білого також є на каналі Christopher три D. Додали новий вузол текстури шуму, який називається Gabor Noise. Він характеризується випадковим чергуванням смуг, напрями ширину яких можна контролювати. Gabor Noise особливо корисний для імітації природних процедурних матеріалів, таких як піщані дюни або хвилі піску на пляжі. Для платформи Linux додали підтримку апаратного прискорення рейтрейсингу і використали бібліотеки HipRT з відкритим кодом як для Linux, так і для Windows. Тепер давайте подивимось на деякі оновлення EEVEE. Нещодавно в рушії Cycles було введено лінкування світла і тіні. А тепер з версією чотири три ми маємо доступ до тих самих чарів у EEVEE. Просто нагадую, що ми порушуємо закони фізики, і це те, що художники по світлу не можуть робити на реальних знімальних майданчиках. Скажімо, у нас є сцена стародавнього коридору з таємничим об'єктом, який просто не підсвічений так, як нам потрібно. І ми хочемо, щоб він був трохи підсвіченим, але не впливав на решту оточення. І звісно, це має бути в EEVEE. Тепер ми можемо це зробити. Виберіть світло і створіть йому колекцію Light Linking. Тут я просто додам нову порожню колекцію. Зверніть увагу, що це лише колекція, яка відображається тут, а не колекція, яку ми побачимо в аутлайнері. Потім ми можемо перетягнути об'єкт, на який ми хочемо вплинути світлом, у цю зону. І все готово. Тепер, коли об'єкт у цьому списку, ми можемо інвертувати результат, якщо захочемо, просто знявши галочку. Що стосується прив'язки тіні, то вона працює практично так само. Зараз наше сонячне світло не впливає на камінь, оскільки решта навколишнього середовища відкидає тінь і блокує світло. Отже, це може бути тим місцем, де можна використати Shadow Linking. Я додаю оточення до області Shadow Linking, і це означає, що воно кидатиме тінь лише на цей об'єкт оточення. Але якщо ми знімемо прапорець, то тепер об'єкт оточення не відкидатиме тіней. У попередніх версіях Blender ми мали швидку апроксимацію глобального освітлення, яке можна було знайти на панелі рейтрейсингу. У версії чотири три цей розділ можна вмикати та вимикати. Давайте глянемо на деякі оновлення відеоредактора. З'явився простий спосіб з'єднувати і роз'єднувати смуги. Ви можете побачити, чи пов'язані смуги за допомогою цієї маленької піктограми у вигляді ланцюжка.
При переміщенні однієї з'єднаної смуги, решта з'єднаних смуг переміщується разом з нею. В основному це робить подібні процеси більш впорядкованими і швидкими. Перейшовши до вікна попереднього перегляду, інструменти тепер відкриті за замовчуванням, а інструмент за замовчуванням змінено із селектора піпетки на інструмент виділення. Вікно попереднього перегляду тепер підтримує прив'язку, і ми можемо вибрати, до чого ми хочемо прив'язатися. Тут у нас усе увімкнено, тож якщо у нас є кілька смуг, ми можемо прив'язати їх або до центру, або до меж головного вікна. У попередніх версіях модифікатори параметрів маски мали певний пріоритет і розташовувалися вгорі, навіть якщо ви їх не використовували. У версії чотири три їх було переміщено донизу. Під час перетягування аудіо за допомогою клавіші S ви могли досить легко переміщати елементи в межах кадру за раз, але тепер, утримуючи клавішу Shift, ми можемо перетягувати аудіо на рівні підкадру і отримувати дійсно точний контроль. Окрім використання комбінацій клавіш, є можливість зробити те ж саме на бічній панелі. І це ще не все. Багато оновлень було зроблено для оптимізації та прискорення роботи. Серед них ми отримали прискорення в модифікаторі тонової карти, модифікатора колірного балансу, елементів керування насиченістю і кольором смуг, перетворення кольорів, обробки зображень, вигляд смуг тощо. Гаразд, давайте подивимося на оновлення композитора. У версії чотири два, використовуючи EEVEE для візуалізації, ви можете побачити у цьому прикладі, коли я клацаю на виходах і запускаю композитор у три де вікні, ми не отримуємо нічого, що можна було б побачити. Але тепер у версії чотири три для EEVEE ми маємо підтримку багатопрохідного композитингу. Як ви можете бачити, клацнувши по окремих проходах, в цьому ж прикладі ми отримуємо необхідний результат. Також у композиторі ми маємо режим перетворення точки білого, доданий до вузла колірного балансу. До нього ми можемо перейти за допомогою спадного меню, що дозволяє нам зігріти або охолодити наше зображення до бажаного рівня. Це працює подібно до перетворення вигляду балансу білого, але також дозволяє контролювати цільову точку білого. Іншими словами, у вузлі балансу кольорів ми також маємо доступ до зміни вхідного і вихідного значення балансу білого. У Blender чотири два, використовуючи вузол Output, ми очікували, що при збереженні E X R файлу його буде збережено як лінійний. Але якщо ми перейдемо до іншого формату, наприклад P N G, і якщо ми захочемо вибрати для нього Linear, його ніде не буде, що може бути важливим при збереженні чогось на кшталт карти шорсткості або карти нормалей, загалом якихось non-color даних. Однак у чотири три з'явилася нова опція «Зберегти як рендер», який ми можемо вимкнути, і тепер у нас є вибір колірного простору, і там ми знайдемо Linear Rec сімсот дев'ять.
Знову подивившись на вузол File Output, ми бачимо, що G P U знову наздоганяє C P U у композиторі, оскільки тепер він підтримує збереження метаданих Cryptomatte у форматі E X R. Отже, за допомогою декількох проходів Cryptomatte, які я відрендерив в E X R файл, ми можемо використовувати вузол Cryptomatte для аналізу і відображення цих даних, які ми можемо побачити у спадному меню під назвою Об'єкт і Мат. Погляньмо на виведені дані. Я перемикаюся на опцію Мат, де вказані різні матеріали у сцені. Натискаю на іконку з плюсом, а потім селектором вибираю матеріал і нам виведе зрозумілий текст. Нарешті для секції композитора вилучено опцію автоматичного рендерингу, яку можна було побачити у попередніх версіях. З моменту появи композитора у в'юпорті у цьому все одно немає сенсу. Щодо змін в інтерфейсі. Всі іконки в інтерфейсі тепер відображаються у форматі S V G. Це робить їх надзвичайно чіткими при будь-якому масштабі інтерфейсу. Максимальна роздільна здатність була збільшена до трьох разів для інтерактивних елементів і до шести разів для властивостей. За такої роздільної здатності ви можете навіть помітити, що логотип Blender виглядає трохи інакше. Активний редактор тепер позначається підсвічуванням по краях. Це зроблено для того, щоб допомогти з доступністю, і ви можете зробити його яскравішим або темнішим відповідно до ваших уподобань в налаштуваннях теми. Розділення редакторів тепер відбувається дещо інакше. Ви все ще можете клацати правою кнопкою миші між будь-якими редакторами, як і раніше, але тепер перетягування з будь-якого кута ініціює операцію стикування. Це може зайняти деякий час, щоб звикнути до цього, але це дійсно круто. Тепер ви можете просто вирвати аутлайнер з правого верхнього кута, наприклад, і помістити його зліва від три де вигляду, або так само легко повернути його назад. Хитрість суміжних областей полягає в тому, щоб просто злегка перетягнути їх і не перетягувати надто далеко, щоб не замінити інший редактор. Щоб поміняти редактори місцями, можна також утримувати клавішу контрол під час перетягування або утримувати клавішу Shift, щоб відкрити редактор у новому вікні. У вікнах з одним редактором тепер відображатимуться описові назви. На ці операції тепер з'являються підказки у рядку стану. Рядок стану також тепер має кращі інтервали та вирівнювання і вміщує більше гарячих клавіш на екрані. Списки вибору блоків даних стали дещо ширшими, підказки при наведенні на блок даних тепер показують попередній перегляд для зображень, фільмів і шрифтів. З'явилися опції стилів для тексту підказок. І для розробників в кінці всіх підказок більше не ставиться крапка. Вибір кольору з області перегляду в режимі рендерингу тепер повертає лінійне значення кольору без застосування View Transform. Крім того, продуктивність селектора кольорів було значно покращено, а інтерфейс самого селектора став компактнішим.
Це може здатися дрібницею, але кнопки миші вперед і назад тепер пересуваються вперед і назад у браузері файлів, замість того, щоб скасувати або повторити дію. Групи вузлів тепер можуть мати ширину вузла за замовчуванням, а наведення на поля вузлів тепер показує їхні описи у вигляді підказки. Вставляти вузли за допомогою пошуку тепер набагато зручніше, тому що тепер ви можете приєднати новий вузол, просто перетягнувши його на зв'язок. Щоб уникнути автоматичної вставки, ви можете утримувати клавішу Alt. На Mac Mickey Mouse тепер захоплює діалоги та області так само, як і в решті системи. Також на Mac тепер працює копіювання і вставка для зображень у редакторі зображень. До списків додали невеликі відступи. Також додали невеликий відступ у нижній частині відеоредакторів, щоб звільнити місце для панелі налаштувань. У відеоредакторі з'явився новий крутий курсор. Контрольні точки у властивостях кастомних кривих тепер більші. Редактори з горизонтальними смугами прокрутки тепер приховують їх, коли не вистачає місця, а це означає, що ви можете мати крихітну часову шкалу. Файли, які не було знайдено, більше не вилучаються зі списку нещодавних файлів автоматично. Тепер їх можна вилучити за допомогою функції Clear. Діалоги тепер показують курсор переміщення вгорі, щоб показати, що їх можна перетягнути. Що стосується імпорту та експорту, файли універсального опису сцени у Blender тепер можуть експортувати хмари точок. При імпорті можна призначати матеріали, покращено обробку шляхів ресурсів, а експорт анімованих атрибутів став ефективнішим. У G L T F було зроблено велику кількість виправлень, а також деякі покращення, які включають асоціювання назв U D I M матеріалів з номерами плиток, використання матриць як користувацьких атрибутів та експорт з'єднаних листків у хвості листкових кісток. І це все, що нового у Blender чотири три, який щойно застарів, тому що вийшла нова версія.